Про те, що було в Маріуполі напередодні повномасштабного російського вторгнення, про те, як люди вибиралися з цього міста, і про необхідність взаємопідтримки всіх українців і українок поговоримо з мешканкою Маріуполя Алевтиною Швецовою. Алю, скажи, будь ласка, яка була ситуація у Маріуполі 23 лютого і 24 лютого? Наскільки це був разючий контраст для тебе, для твоєї родини, для твоїх близьких, саме ось це активна фаза російського вторгнення?
Конкретно для мене такий емоційний початок, напевно, можна зробити ще у лютому у середині, коли в Маріуполі була навала іноземних журналістів і журналісток, які питалися у мешканців, у пересічних громадян, чи боїтеся ви війни, чи плануєте ви виїжджати та чи зробили ви запаси. І тоді всі мої знайомі, з якими я спілкувалася, казали про те, що місто найбільш укріплене в Україні, тому що ми форпост, ми знали, що таке війна ще у 2015 році, і ми морально були готові до всього, ми не боялися, і конкретно наша родина, вона залишалася в Маріуполі. 22 лютого на головній площі біля драматичного театру відбувся проукраїнський мітинг, де люди прийшли. Це була така ком'юніті, це була навіть тусовка, я скажу, тому що співали гімн, спілкувалися, обіймалися. І це ще додало впевненості, що ми вистоїмо, що все буде добре. І ось 24 лютого я прокинулася від дзвінка чоловіка, який йшов з нічної зміни, і сказав про те, що ти знаєш, що почалася війна. А в цей день в мого брата 12 років йому виповнюється, і в нас були певні плани на нього. І, звичайно, це було шоком. Звичайно, в цю мить одразу захотілося об'єднатися з однодумцями, тому що ми думаємо про те, як можемо допомогти в цій ситуації. Ми пішли у волонтерський штаб «Халабуда», який, до речі, працював до останнього. Як тільки міг, вже в окупованому Росією Маріуполі він виконував задачі та допомагав людям і військовим. За це низький уклін всім цим людям. І потім я поїхала до брата, аби поспілкуватися, аби зустрітися з частиною своєї родини, і залишилася вже на західній околиці міста до 8 березня, поки там не почалися дуже потужні обстріли, коли в нас Винесло просто вікна, коли вже на той момент не було ані світла, ані газу, ані опалення, ані води. І це була просто такий момент виживання, до якого, звичайно, люди в Маріуполі на той час звикли. Ми казали навіть в родині про те, що якщо б не стріляли, ми б прийняли всі ці умови. Ми розуміємо, що це шалений там вихід тоді був з зони комфорту, але ти розумієш, що коли на одні ваги це зона комфорту, а інші це життя, то, звичайно, ти вже не скаржишся на відсутність умов, ти просто маєш одну мету – вижити. І тоді ми вирішили об'єднатися з іншою частиною нашої родини, яка на той момент мешкала у орендованій квартирі в центрі міста. І вийшли туди, пішли пішки. Станом на 8 березня ми пройшли півміста із 23-го мікрорайону, це західна околиця, і чули саме там, як наступали російські танки з селища Нікольське. Вони стріляли саме по цій західній околиці, і внаслідок цього були спалені торгівельно-розважальні центри. На той момент палали будинки, були пошкоджена дуже велика кількість квартир. І тоді ми пішки вийшли і пішли в центр міста, де жили батьки мого чоловіка і його бабуся. Це орендована квартира, вони туди прийшли зі східного. І там ми провели ще 8 днів до 16 березня, і потім пішки вийшли з Маріуполя. Саме там ми відчули, що таке авіанальоти. Саме там ми побачили вперше наслідки, коли потрапляє авіабомба і в будинки, і в споруди, і зрозуміли, що це смерть, зрозуміли, що це навряд чи вийде пережити, якщо ми будемо залишатися, тому що щодня ми намагалися дізнатися щодо евакуації, інформації не було, і окрім того, що люди виживали в таких умовах, близьких до пекла, коли навколо ти не розумієш, чи живі сусіди, ти бачиш трупи на вулиці, то ще ти знаходишся в такому вакуумі інформаційному і не маєш змоги дізнатися ані про родичів, які живуть в інших районах міста, ані про те, що коїться в Україні, ані про те, чи зможеш ти вибратися завтра з цього міста.
Чому саме виник цей інформаційний вакуум? Там не було зв'язку, чи в чому проблема? І якщо не було зв'язку, то чого іще не було?
Коли вімкнули світло, то буквально через добу вже зник зв'язок. У багатьох маріупольців, які зараз шукають рідних, можна побачити одну фразу: «Не виходили на зв'язок із 2 березня». І я сама дуже хвилююся, бо дуже багато друзів і знайомих, в них ось це 2 березня, воно стало такою розділом поміж безпекою і, я навіть боюся сказати, смертю. Тобто я цього дуже-дуже хвилююсь про це. Не було зв'язку через те, що, наскільки я розумію, Відбулася аварія на ось цих вишках, які допомагають і інтернету, і зв'язку працювати всередині міста. І єдиною нашою комунікацією було те, що можна було збиратися о 9 приблизно зранку біля драматичного театру для того, щоб поспілкуватися з тими, хто прийшов з інших районів міста. Туди приїздила поліція, військові, і в них ми намагалися дізнатися з приводу евакуації, чи будуть автобуси. І ще в нас є така в Маріуполі туристична цікавинка, головний туристичний об'єкт Маріуполя – це вежа, і під обстрілами люди пробиралися на ці 32 метри заввишки, аби там спіймати зв'язок і почути, що коїться в світі. І саме тоді на вежі ми піймали той зв'язок і почули друзів, які сказали, що гумконвой український та наших іноземних партнерів, він вирушив до Маріуполя, але його зупинили в Бердянську, і російський бік не пропускає цей гуманітарний конвой до міста, хоча він повинен був привезти гуманітарку, і на зворотньому шляху ці автобуси, вони повинні були забрати маріупольців. І ми чекали, ми просто шалено чекали, що це станеться буквально із дня на день. Але коли прилетіла авіабомба саме в наш під'їзд, ми зрозуміли, що чекати нема на що в Маріуполі, і що тут кожна хвилина вона може дорівнювати, десяткам смертей.
Скажи, будь ласка, як багато людей в Маріуполі чекають, що їх евакуюють? І чому чекають, чому не приймають рішення самостійно вибиратися? І як з вами сталося? Ви самі прийняли рішення, чи вас евакуювали? Розкажи цю історію теж.
Родина наша складається з 9 осіб, і, звичайно, такий людський фактор і тут працює також. Мої батьки конкретно, так, вони чекали евакуації організованої, коли будуть автівки, які будуть супроводжувати, коли дійсно буде якась запорука того, що ми цю дорогу подолаємо, що ми виживемо в ній, що нас не обстріляють. І я розумію, що велика кількість містян, вона також чекала на ось такий зелений коридор, коли будуть якісь запоруки безпеки. Але, окрім того, виходити з пішки з міста або виїжджати – це велика небезпека через те, що обстріли постійно тривають. Нема такого часу, що ти розумієш, от година, і ти можеш за цю годину дістатися до більш-менш безпечного району. Ні. Тобто це така рулетка, це просто навіть не 50 на 50. І коли мої знайомі, потім ми вже змогли скомунікувати, коли були на безпечній території, вони розповідали шалені речі про те, що на виїзді з міста стоїть автівка, в яку потрапив снаряд, і там лежить 3 трупи. І люди, можливо, родичі, вони шукають цих людей, а вони вже не живі через те, що вони хотіли тікати з міста, але в них нічого не вийшло. Це такий біль і особиста трагедія не тільки родини, а всього міста, всієї країни. Чому люди сидять в підвалах? Тому що вони не мають ну, запорук безпеки, тому що їм немає інформації, ось цей вакуум, і вони не знають, куди їм їхати. Вони, можливо, не знають про те, що український бік приймає, тому що на тих районах, де наразі знаходяться російські окупанти, вони їздять з гучномовцями і кажуть про те, що Запорожье не принимает, в Україні вас не ждут, або кидають якийсь пайок, ну, типу, ми вас рятуємо, або конкретно кажуть про те, що їх чекають в ДНР, хоча навіть там моніторинг соцмереж каже про те, що там умови, ну, вони не йдуть у порівняння з тим, як біженців приймають на українському боці. І, звичайно, ось така дезінформація, вона пригнічує, і наразі люди залишаються, тому що коли ти просто не маєш жодних новин зі світу, ти не знаєш, в якому стані зараз знаходиться твоя країна, та чи продовжують боронити кордони міста українські військові, і коли приходить російський вояка і каже про те, що ми вас врятуємо, ось вам один ломтик хліба і ось вам дорога в ДНР, то, звичайно, люди просто не мають інших шансів на порятунок. Засуджувати тут маріупольців, мені здається, ну, не можна, тому що місяць пекла, він впливає, звичайно, і на психологічний, і на моральний стан. Ті матері, які залишилися там з діточками, вони потребують допомоги і надалі. Але як пробитися крізь цей інформаційну цю блокаду також, ну, я наразі не маю такої відповіді і не знаю. Навіть неможливо зв'язатися в Маріуполі з тими, хто вже виїхав, аби спитати маршрут, аби спитати безпечний напрям, куди йти. І ті, хто виходять на свій страх і ризик і рятуються, вони вже тут, в Україні, вони можуть розповідати всьому світу, що там коїться. А от перебуваючи там всередині, неможливо ані достукатися, ані вже зателефонувати, тому що якщо там були певні точки, де працював зв'язок, зараз їх немає.
Розкажи трошки докладніше про те, як вам все-таки вдалося вибратися, яким чином ви це реалізували.
Ну, звичайно, це був дуже великий емоційний шок, коли ти бачиш, як на твоїх очах загинули сусіди, загинули люди, які ще 10 хвилин тому посміхалися, розпалювали разом багаття із тобою. І, звичайно, це стало такою точкою неповернення, коли ти розумієш, що тут залишатися не можна, це небезпечно. І тоді ми вийшли пішки маршрутом уздовж моря і чому? Тому що в нас з вікна було видно, що палає центр. Ми розуміли тоді, що на лівому березі також звідти росіяни зайшли, тому що це була найближча їх така точка, куди можна було потрапити. 23-й мікрорайон, західна околиця, ми звідти тікали, і ми розуміли, що там, ну, напевно, також вже просто немає куди повертатися. І тоді уздовж моря ми вирішили вийти у курортне містечко Мілекіна, це таке селище, де є бази відпочинку. Тобто ми, як дуже велика кількість маріупольців, просто хотіли перечекати все те, що коїться в місті, і повернутися, через тиждень. Але коли йшли, в нас поймався зв'язок уздовж моря, і ми побачили, що є зелений коридор, який рекомендує слідувати напрямом Маріуполь, Портовське, Мангуш, Токмак і Запоріжжя. І вирішили тоді прямувати пішки саме до першого пункту, селище Портовське. На той час там вже були російські окупанти, російські військові, і там ми буквально переночували одну ніч і потім вже поїхали на Запоріжжя завдяки людині, яка спромоглася нас підвести і ще декілька родин врятувати і не взяла жодних грошей за це. Тобто добрі люди, які трапляються на шляху біженців, це дійсно порятунок і це дійсно дуже диво, в яке ти не можеш повірити до останнього, тому що якщо б не вони, то не знаю, що було б з тобою зараз.
І врешті вас підвезли до Запоріжжя, ви опинилися після Запоріжжя в Кривому Розі. Розкажи, будь ласка, яка зараз ситуація у вас конкретно з умовами життя і що ти знаєш, можливо, про інших переселенців або з Маріуполя, ну там біженців, так, або з інших міст, і які потреби, про які мешканці Кривого Рогу, наприклад, не знають, є у біженців, які би, можливо, мешканці могли допомагати вам?
Угу. Ну, дивіться, Запоріжжя одразу зустріло нас дуже привітно, тому що там є волонтерський штаб, який надає допомогу по всіх напрямах. Це і їжа, вони одразу годують, це і речі, це інформаційна підтримка. Там саме ми дізналися про евакуаційний поїзд, який буде прямувати на Львів, і скористалися тим, щоб доїхати до Кривого Рогу. Чому? Тому що тут друг нашої родини сказав, що є можливість жити безкоштовно в квартирі його родичів. І саме цією можливістю ми скористалися для того, щоб, ну, по-перше, морально видихнути. Коли біженці потрапляють на безпечну територію, звичайно, що перед ними постає ряд питань, які потрібно вирішувати. Це і житло, і робота, і що робити далі, і в першу чергу це психоемоційний стан, з яким треба щось робити після місяця блокади. Тому ми залюбки, ми з превеликою вдячністю скористалися можливістю просто не думати про житло і зараз зупинилися в Кривому. Але я повинна зізнатися, що наші сумки, наші речі, наплічники, які в нас були, вони не розібрані донині. Я не можу сказати, що ми будемо обосновуватися. Я не можу сказати, що це ми приїхали і ми будемо тут знаходитися, тому що, звичайно, Ну, мені важко назвати зараз місто в країні, де безпечно. Я не відчуваю цієї безпеки взагалі. І я не буду її відчувати, поки я не дізнаюся, що Маріуполь деблоковано, що живі мої друзі. Цей стан він не відпускає, він не дає розслабитися. В Кривому Розі я хочу висловити подяку конкретним людям та організаціям. По-перше, це люди, які нас прихистили. Це родина, яку я не знаю, чи можу я називати їхнє ім'я, чи вони будуть проти, тому я звернуся до них із вдячністю за те, що вони надали житло, за те, що вони нас дуже так тепло прийняли. І я знаю, що це не одна така родина. Зараз ті переселенці, які потрапляють в Кривий Ріг, вони, велика їх кількість каже про те, що як нас тепло приймають, як люди до нас ставляться. Дійсно, це дуже-дуже приємно. А по-друге, це шелтер, це Роман Морозов та його команда, яка одразу запропонувала нам обрати речі, які можна взяти, тому що в нас було з собою речей дуже замало, і це були зимові речі, які дали нам продукти, які сказали, що ми можемо до них звертатися. І учора мені зателефонував друг з Маріуполя, який був в Кривому Розі, і спитав про прихисток, де він може переночувати одну добу, тому що далі треба їхати. І Роман Морозов їх прийняв і розмістив у себе. Тобто це вже такий конкретний кейс, як можна ну, не панікувати. Тобто в тебе є таке місце, куди ти можеш прийти, видихнути і так спокійно зрозуміти, що робити далі. Так? І, ну, звичайно, що це такі перші потреби закриті, і ти розумієш, що робити далі. Так? Ти розумієш, як далі вирішувати питання з роботою. В мене наразі така віддалена робота, яка пов'язана з Маріуполем, з його інформаційним простором, і я цим займаюся. Також мої близькі, вони влаштовуються на роботу на підприємства Кривого Рогу. Наразі це питання поки відкрите, тому я не можу до кінця говорити про те, чи вдалося їм чи ні. Але все ж таки ця інформаційна підтримка, яка є для біженців та переселенців, вона існує, і я дуже вдячна вашому місту за такий теплий прийом. Я завжди казала про це, це, напевно, також людський фактор, і я знаю, що йому було місце в Маріуполі у 2014-2015 році, коли все ж таки знаходилися люди, які підіймали орендну плату для того, щоб заробити на цьому. І, ну, блін, ну мені дуже важко про це казати, але все ж таки є ось цей синдром «понаєхалі», коли тоді в Маріуполі, на жаль, я чула його від своїх знайомих, і мені було соромно за це. І, ну, я Звертаючись до мешканців Кривого Рогу і до його мешканок, я дуже прошу вас не висловлювати при тих людях, які зараз знаходяться в дуже важкому психоемоційному стані, ось це понаєхалі. Так, це може бути, я розумію, ну, будь-які причини, я розумію, що є опасіння з приводу того, що місцевим мешканцям і мешканкам не буде там ради з роботою, так, а будуть влаштовувати переселенців. Але все ж таки реально зрозуміти те, що людина жила в Маріуполі, неможливо. Ніякі світлини, ніякі відеозаписи, вони не дадуть реальної картинки. Ми учора в родині спілкувалися про те, що останній місяць колом нашого спілкування були лише рідні. І нам там дуже важко, наприклад, налагоджувати місточок з іншими людьми, з якими ми бачимося вперше. І тому, звичайно, це буде така певна робота над собою. І дуже важливо на цьому шляху зустрічати людей, які будуть ставитися до тебе з розумінням. Ну, не треба там нескінченної любові або ще чогось. Ну, таке прості правила виховання, коли ти там не чуєш в магазині, що ну, ось набираються, понаехали, наверное, деньги есть, і от вони все набирають. Ну, тому, ну, я не знаю, чи спрацює це звернення чи ні, але це дуже важливо для тих, хто втратив все, близьких, будинок, і для тих, в кого немає дому і кому нікуди повертатися.
Власне, наостанок, дивися, вся Україна, по суті, зараз, хто молиться, хто пише пости, хто будь-яким чином намагається підтримати Маріуполь передусім, тому що Маріуполь став таким, ну, можливо, навіть символом України, символом незламності, волі до перемоги і боротьби. Ти, я знаю, багато думаєш про те, як ти особисто можеш допомогти, ти даєш інтерв'ю, ти намагаєшся впливати на міжнародну спільноту таким чином. Які, можливо, рецепти за цей час ти випрацювала? Можливо, щоб ти порадила людям, які хотіли би, можливо, трішечки більш активно допомагати Маріуполю перемогти. Що ти порадиш?
Це дуже важке питання для мене особисто, тому що впродовж цього місяця, скільки я, більше 20 інтерв'ю для міжнародних видань, які я не можу давати без емоцій, які я не можу, про це я не можу говорити без сліз, без того, щоб повертатися туди. І психологи говорять, розповідай, бо не всі готові розповідати, що там коїться, твоя розповідь важлива. Але я бачу, що моя розповідь, вона, ну, зараз, в цю мить, ці 20 розповідей, вони ніяк не вплинули на стан речей. Окупанти продовжують свій наступ. Російська дезінформація і російські ЗМІ працюють на те, щоб розхитати становище і сказати, що в Україні біженців не чекають, і все ж таки показати себе визволителями. І знаєте, що можуть зробити пересічні громадяни, не тільки мешканки і мешканці Кривого Рогу, а й всі українці і українки? Це Показати, що вони готові прийняти. Готові прийняти те, що відтепер ми всі велика родина, нам потрібно згуртуватися, тому що розхитування всередині країни певної ситуації дуже впливає на кожного і кожну. Я бачу ці дописи, знаєте, коли люди кажуть про те, що ви можете у нас пожити, приїздіть к нам, в нас тут безпечно, в нас є будинок. І це також, знаєте, простягує таку руку допомоги, коли, можливо, ти не скористаєшся цим, але відчуваючи цю підтримку від повідомлення, від пропозицій, навіть від посмішки, тобі хочеться жити. І ти розумієш, що все те, що було втрачене, воно все ж таки повернеться до тебе. Шкода людей, які вже не повернуться, але я сподіваюся, що ми помстимося, наша армія вистоїть, я вірю в це всім серцем. І коли я вчора почула в Кривому Розі, що може, лучше було здати Маріуполь, може, краще було б все ж таки ви вистояли, все ж таки будівлі б вціліли і люди були б живі. Я хочу достукатися, що цей Маріуполь, який стримав дуже великою ціною, стримав російську армію і продовжує її стримати. Я хочу, щоб кожен мешканець і мешканка нашої країни, вони зрозуміли ту ціну, яку Маріуполь заплатив за те, щоб зараз в Кривому Розі було мирне небо і по всій Україні також. Все нормально, ну це правда. Я просто вчора так, це було пов'язано з перукарнею, куди я ходила. Я розповідала, що я пішла туди за тим, щоб трошки повернутися так до мирного життя, щоб відчути себе такою, знаєш, дівчинкою. Тому що, ну, все ж таки, там, ну, окей, ти звикаєш до будь-яких умов, але там чогось не вистачає. Я думаю, о, зараз я піду на процедурку, і все буде як раніше, і все повернеться. Але, ну, я не дуже лишилася задоволена результатом. І в мене це так, ну, знаєш, така трагедія однієї особи. Ну, тобто це ніяк не вплинуло на стан речей, але мене це так конкретно добило, що я розуміла, що я плакала не за зачіскою, не за кудряшками, а я плакала за тим, що нема звісток від друзів, за тим, що, ну, когось не повернути. І нема розуміння про те, Скільки людям ще вдасться вибратися.
Ну, а от те, що вчора повідомили, що 3071 людина чи 171 вибралася.
Евакуацію. Так, я розумію обурення людей, які вже знаходяться на безпечній території, що ця евакуація проводилася з міста Бердянськ. І дехто пише, що а як маріупольці дістануться з Маріуполя до Бердянська? Це 90 кілометрів. Але якщо б безпека була і якщо б можливість була заїхати всередину, то, звичайно, ця б колона заїхала. І вона зробила б це ще на початку березня, коли російські окупанти не давали змоги, коли домовленості з українського боку вони були завжди, просто Росія не підтверджувала, не підтверджувала, не підтверджувала. І подивіться, до якого стану, ну так, люди виходили пішки, люди виїжджали на свій страх і ризик, люди їхали в настільки перебитих автівках, без скла, понівечених і просто на свій ризик, так. І зараз просто розуміється обурення тих, хто там залишив близьких. Але наразі, ну, дійсно, такої можливості заїхати в Маріуполь і забрати з кожного підвалу людей немає. Є така ще особиста історія моєї подруги. В неї в місті залишилася родина, і бабуся отримала поранення. Вона 5 днів провела в підвалі в сирому, і вона почувала себе все гірше і гірше день від дня. І тоді дідусь, 82 років, він знайшов візочок, і на візочку вони дісталися до Новоазовська. Я також розумію, що пішки з лівого берега. І наразі в неї таке питання, в неї просто до всіх знайомих прохання допомогти з Новоазовська транспортувати в безпечне місце бабусю. І знову ж таки, ну, важко з цим щось діяти, тому що там вже працюють інші мобільні оператори. І в нас зв'язані руки, чесно. Тобто ми не можемо достукатися до друзів, до знайомих, які знаходяться всередині міста, і це викликає шалене обурення, депресію, небезпеку. Ми не розбираємо наплічників, ми готуємося в будь-яку мить розуміти, що нам потрібно їхати далі. Тому я класне місто Кривий Ріг, все супер, але я не знаю, чи я зможу хоч в якомусь куточку у світі розуміти, що я в безпеці, я можу починати життя з нового аркушу. Я все ж таки мрію потрапити до Маріуполя, я все ж таки мрію його відбудовувати, я все ж таки мрію зробити це найближчим часом, хоча приходить розуміння, що
Найближчий час не зрозуміло, який.
Так, так. І повернення туди, ну нічого не лишилося. Нічого не лишилося.
Ну, просто повернення туди навіть, по суті, неможливо фізично, якось навіть уявити, тому що нема будівлі, в яку повернутися і переночувати, да?
Угу. Так. Так.
Якось нормально, адекватно.
Ну так, і ось це питання з приводу того, що ну, про деблокаду скільки ми розмовляємо, скільки вже перемовин було, скільки всього. І ну, нема жодного такого реального існуючого інструменту, який скаже, що потрібно зробити те, те, те і те, і буде деблокада, і буде якийсь результат, і буде просто ця суцільна брехня і якісь, ну, такі упорати просто, упората людина, яка бере Маріуполь будь-якою ціною і не зупиняється не перед чим. Я не знаю, чи можна домовитися з цією країною, з цими людьми, і як це зробити врешті-решт.